За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю! Сьогодні ми розбираємо м, такий знаковий твір Григорія Сковороди байку «Бджола та шершень». І, звісно, його пояснення.
Так, доброго дня. Це ж класика української філософії.
Абсолютно. Маємо діалог. Бджола така працьовита і шершень-скептик, який питає, м, а навіщо це все? Наша мета сьогодні – ну, спробувати розкрити ці ідеї Сковороди про працю, щастя і оте його поняття сродної праці.
Саме так. Це ж, по суті, роздуми про те, що насправді мотивує. Де ми знаходимо задоволення? Тільки в результаті чи, може, в самому процесі, який, ну, відповідає нашій природі.
Гаразд, давайте одразу до суті. От шершень. Він же висуває досить, ну, прагматичний аргумент, так?
Дуже прагматичний.
Навіщо бджолі так виснажливо працювати, збирати той мед, якщо ним користуються інші? Їй це навіть може, ну, зашкодити.
Так-так, ризик є.
Шершень вважає це просто дурістю, за коханням стів сам мед. Це ж нагадує вічне питання. Який сенс, наприклад, навчатися, якщо це не гарантує там, ну, матеріального достатку?
Безперечно. І от що тут найцікавіше, це відповідь бджоли. Вона ж каже, нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж його споживати.
Ага, ось воно.
От тут Сковорода і вводить свою ключову ідею – радість від праці, яка відповідає природі істоти, її покликанню. Оце і є сродна праця.
Тобто радість у самому процесі, а не в споживанні результату.
Точно. Не просто в медові як продукті, а в польоті, в квітках, у самому акті збирання. Це її природна потреба.
І ось тут стає дуже цікаво. Сковорода ж не просто це каже, він підкріплює це такими яскравими прикладами з життя.
А вже ж, приклади просто чудові. Хорт, мисливський собака, він найвеселіший коли? Коли жене зайця?
Саме так.
А мисливець, він цінує зайця найбільше, коли добре за ним полював. Кіт, навіть ситий, захоплений полюванням на мишу.
Навіть якщо не з'їсть її, так?
Саме так. І навпаки, от бджола, якщо її замкнути в достатку, вона ж помре з туги, бо не може літати по квітах.
Вражає.
І він же цитує Сіраха «Веселість серця – життя для людини». Оце внутрішнє задоволення від дії, яка відповідає твоєму єству.
Звучить, звісно, дуже глибоко, але от як це застосувати сьогодні? Адже є необхідність заробляти, і робота не завжди, ну, скажімо так, сродна.
Е, це справедливе питання. Сковорода ж не каже ігнорувати потреби, але він попереджає про небезпеку підміни. Він вважає, що відсутність такої природженої справи – це найгірша мука.
Хворіти думками.
Так, хворіти думками – внутрішній розлад, а навпаки, жити за покликанням – це найбільша радість. Вона робить навіть труднощі, навіть смерть, ну, стерпними, бо душа втішається своєю справою.
Тобто пріоритети інші.
Саме. Він згадує Катона Старшого. Щастя не в багатстві чи посаді, а в житті за натурою. Внутрішня гармонія важливіша.
Отже, тепер про цитату Епікура, яку Сковорода наводить. «Подяка блаженній натурі за те, що потрібне зробила не важким, а важке непотрібним». Як це пов'язано зі сродною працею?
А це, власне, ключ до розуміння. Можна інтерпретувати так. Те, що справді потрібне для щастя, тобто жити відповідно до своєї природи, займатися сродною працею.
Угу.
Воно є досяжним і приносить задоволення, воно не важке. Сам процес радісний.
Як для бджоли збирати мед.
Точно. А важке – це все, що виходить за межі цієї природи. Зовнішні надмірності, невластиві заняття. Погоня за розкішшю, славою.
Яка вимагає зусиль і не факт, що потрібна для щастя.
Саме так. Воно виявляється непотрібним для справжнього щастя. Це, знаєте, трохи схоже на те, що сьогодні психологи називають станом потоку, коли ти повністю занурений у справу, яка тобі до душі.
Отже, якщо спробувати підсумувати ключовий висновок. Справжнє задоволення, сенс життя – вони не стільки в зовнішніх здобутках чи споживанні, скільки в процесі, в діяльності, яка відповідає внутрішній природі, покликанню.
Так, у сродній праці. Радість знаходиться в самій дії.
Добре, тоді.
І от на завершення така думка для роздумів. Якщо Сковорода наголошує на житті за натурою, на сродній праці для щастя, то як у сучасному світі, де вибір, ну, значно ширший, ніж у бджоли чи хорта, як розпізнати свою справжню природу?
Так.
Як знайти саме ту діяльність, що принесе оту найвищу радість?
Цікаве питання, справді, як знайти свою сродність сьогодні?